Сьогодні 4 квітня 25 року. Сьогодні фотосесія у сосон. Замовник попросив пошукати сосну з пишними капелюхами і рівним стовбуром. Ось один варіант. Це 130 висота. Рядом така сама по висоті. Це ось кримка. Ну, в неї вже висота поболі буде. У неї 180 висота. Ось рядом звичайна. Це пандероса чи орегонська, чи хто як придумає її називати. Так, що ще тут з капелюхами є? Ось звичайно, ну, підготовити треба трошки її. Як правило, просять, щоб стволи максимально криві були. А тут навпаки просять, щоб, ну, рівненькі. Ну, є такий варіант, що шапка на ножки. Висота, де вона? 130. Так. Ага, ось є такий варіант. Висота 1,5 метра. Теж висота 1,5 метра, ну вона така дуже вже розгалужена. Не знаю, на любителя. Ось отак от виглядає. Ось рядом теж примерно такого плана. 140, мабуть, висота. Так, ось більш така ізящна. Тут 1,5 метра. Чому я вище їх не пускаю? Тому що нова почта не більше 2 метрів не хоче у нас брати. Ну, принаймні у нас. Може, десь і бере. Треба їм, ну, умовно кажучи, давати, платити, щоб вони якимось чином це оформили. Ось ще один варіант. Тут, мабуть, 130 висота, я думаю. Дивимо, 140, помилився. Так, пишні шапки, пишні шапки.
Ну, ось є пишні шапки, вона трошки ще не дійшла від зими. Жовтизна трошки є, ну воно проходить через, ну, в кінці травня вже буде чики-піки. Що ще запропонувати? Навіть не знаю, щоб рівний стовбур був. Рівний стовбур. Рівний стовбур. Ну, ось рівний стовбур, ну наскільки вони. Дивіться, чи пишні, чи не пишні, не знаю. Отаке от изделие. Так. Ще одна. Ну і фінальна стадія є отакий варіант. Да, тут висота вже буде, ну, практично, ну, 190, хай до 2 метрів. І от такий варіант. Теж ця висока, ця буде теж 100, ну, 180. От така от історія.